У Полтавському центрі культури та дозвілля відбувся закритий показ документальної стрічки «35 днів оборони Торецька». За словами заступника командира 2-го штурмового батальйону окремої штурмової бригади «Лють» Національної поліції України Олександра Шольки, бійці бригади з перших днів заснування і по сьогодні стримують ворога на найгарячіших та найзапекліших ділянках фронту. Він заявив, тема фільму – одна з таких ділянок – Торецький напрямок. Уточнив, розуміє, про що йде мова, бо провів на цих позиціях не один бойовий вихід.
Всі бійці – це герої, герої, вчинки яких треба документувати та оприлюднювати суспільству, як це буде показано в сьогоднішньому фільмі. Вони пройшли через вогонь і воду, через страх, біль та страждання та вистояли. Вистояли і по сьогодні продовжують боротись за світле майбутнє.
Начальник головного управління Національної поліції в Полтавській області, генерал поліції третього рангу Євген Рогачов заявив, під час війни бійці окремої штурмової бригади «Лють» – свідчення того, що український поліцейський – це воїн, захисник і побратим.
Коли ворог намагався захопити Торецьк, бійці штурмової бригади «Лють» стали плече з плече з іншими силами. Вони пліч-опліч з військовими прикривали цивільних. Вони не давали ворогу зайти у місто і панувати там. Але війна триває, робота наших хлопців – це не лише зброя в руках, а і це і серце, любов до нашої країни, до нашої держави, до наших громадян, до наших дітей.
Далі присутні переглянули стрічку. Кадри, які були зняті під час бойових зіткнень з ворогом у місті Торецьк, коментували бійці штурмового полку «Сафарі».
Плита зсунулась вниз, а він під цю плиту заповз і там лежав.
Про значення таких фільмів і важливість документації подвигів оборонців нашої країни розповів заступник командира роти штурмового батальйону окремої штурмової бригади «Лють» Михайло Главацьких. Наголосив, кожен захисник гідний того, аби про нього дізналися.
Цей фільм, на мою думку, це свідчення того, що українці готові боротися за свою землю, за кожне місто, за кожну вулицю, за кожен метр своєї землі. І він документує ці героїчні подвиги бійців.
На прем'єрі фільму були присутні ветерани поліції, військовослужбовці Збройних сил України, бійці штурмової бригади «Лють», волонтери, журналісти та представники влади. За словами виконуючої обов'язки міського голови Полтави Катерини Ямщикової, фільм «35 днів оборони Торецька» – це не про художню стрічку, а про справжні реалії сьогодення.
Честь і шана кожному воїну.
Такі фільми важливі для всіх, для цивільних, які мають занурюватися в реальність того, чого вартує їхній день. Дуже цінні, як на мене, для ветеранів, ветеранок, для родин. Сьогодні сиділа і прям переживала, то мурахи по тілу, то сльози накочуються, то гордість бере, то турбуєшся, оцей весь спектр емоцій. Дуже важливо такі фільми знімати. Важливо встигати документувати ці свіжі згадки, емоції. Важливо, бо наші діти мають рости на справжній українській історії.
Нагадаємо, штурмову бригаду «Лють» було засновано 2 лютого 2023 року на базі полків спецпризначення «Сафарі» та «Цунамі», батальйону патрульної поліції особливого призначення «Луганськ-1». За інформацією на сайті «Гвардія наступу», це бійці, які виконували бойові завдання на Київщині, Запорізькому, Харківському, Херсонському і Донецькому напрямках.